Чудово! Я у центрі Вінниці. Угу. А вже нівроку. Полюбляю відрядження і особливо, коли їду до студентів. Так, що тут у нас? Садиба, рада, парк. А де ж університет Коцюбинського? Невже доведеться блукати? О, зараз питаю. Чоловіче, ти не знаєш, де університет Коцюбинського? Скажи, а я тобі муху дам. Смачненько. Ну, кажи вже, не вдавай закляклого поета з дірявими колінами. Ну, як хочеш, ще когось знайду. О, стара шкапа на лавці, запитаю.
Хто?
Привіт, стара шкапо. Що, засмагаєш на сонці? Мабуть, хочеш бути красунею? Нічого не вийде.
Стара шкапо? Ти кого обзивати надумав, жаб неотесаний?
Та шкапо ж, направду, кудлата, зубата, тільки рогів не вистачає. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Ой, не можу, насмішила. Хочеш муху? Але ні, у мене трохи лишилося.
Кудлата, зубата і не вистачає рогів.
А вже ж, ти ще й підсліпкувата, а от я голова міста Ластівка. Усе добре бачу і кажу, як є, і взагалі я сюди приїхав у відрядження до студентів, розказати їм, що до чого, адже я найрозумніший і наймудріший жаб і Крин Петрович Тисяча. Не підкажеш, де знаходиться університет Коцюбинського?
Найрозумніший, кажеш. Ну що ж, я тобі допоможу. Чриндики, бриндики, чпок, тричі гав-гав і роззявлений чобіток. Покрутися трохи довкола фонтану, вон там чи там, і буде тобі, чи там. Коротше, пройдися трохи, і буде тобі щастя.
Ага, до фонтану і буде мені університет. Добре, я й не думав, що усе так просто. Бувай, стара шкапо.
Так, і мені треба йти, бо цей жаб неотесаний скоро зрозуміє, що втрапив у халепу. Не хочу, щоб повернувся і намилив шию.
Так, покрутитись довкола фонтану. Ой, і куди це я втрапив? Куди подівся фонтан?
Невже чаклування якесь? А вже ж чари, без них не обійшлося. Просто так у трамваях не з'являються. Це все стара шкапа. Знайду, надаю щеглів. Ага, злякалася щеглів і повернула фонтан. Дідько лисий, а це що за мур? Непролазний. Ну дивися мені, волохата бестія, схопиш, мало не буде. О, людина трапилась, чоловіче, скажи, ти не бачив бабцю з рогами, зубата така, чаклує, аж дим носом валить. Все за плямкою стрес. Ням-ням-ням. Будеш муху?
Ні, я таке не їм і чаклунок ніяких не бачив. Взагалі-то я архітектор, можемо про це поговорити.
Іншим разом, дядьку, мені до студентів треба. Розказати їм, що до чого, адже я найрозумніший і наймудріший жаб і Крим Петрович Тисяча. Не підкажеш, де знаходиться університет Коцюбинського?
Ідіть прямо, не помилитесь.
Тоді добре, бувай. Так, я вже тут проходив, і куди ж це мені? Треба би щось пожерти чи посьорбати. Так, посьорбати. Панночко, налийте но мені кави з мухами.
З мухами немає.
Тоді, що є, своїх докину. Грошенят маю купу. Ось, тримайте, а я ще зароблю. Бізнесмени в Ластівці щодня подарунки приносять. Так, кава є. Додаємо мух. Одна, дві, три. А решту в кишеню. Добре, кави напився, а де ж університет? Панночко, ви не знаєте, де університет Коцюбинського? Скажіть, а я вам муху дам. Беріть, смакота, не можу відірватися. І грошенят підкину, тільки підкажи.
Телефон підказує, що треба скористатись трамваєм.
Ага, трамваєм. Добре, побіг. Ось він, дорогенький, вези мене до студентів, бігом. Нарешті університет, справжній красень. Прикольно тут, нічого не скажеш. А сходи, як у справжньому палаці. Здається, сюди. Місцинка, що треба, але ж де студенти?
Хіба я їх сьогодні не знайду?
Добре, що я подивилась відео раніше і знаю, хто. Добрий день. Добрий день. Раді вас бачити.
І я радий вас бачити, а де ж студенти? Невже поховалися десь? А, ось вони, дорогенькі. Муху з'їм трохи пізніше. Тримайте, це вам подаруночок. Добрий день, Ікрин Петрович Тисяча. Прийшов вам розказати, що до чого, адже я найрозумніший і наймудріший жаб на світі. Про мене Батура Сергій написав історію і в Городищі виграв всеукраїнський конкурс Гулака Артемовського. Я ще йому за це щеглів наб'ю.